Оплата за спожите тепло населенням дуже незначна. Споживачі не поспішають сплачувати, борги зростають. А за газ треба платити вчасно, щоб продовжувати опалювальний сезон. Про це наголошують в Теплокомуненерго.
За весь час, що ми спрацювали з двадцять восьмого жовтня, газу спожили вже дуже, дуже багато. В середньому за добу підприємство споживає природного газу більш ніж на шістсот тисяч. Плюс витрати електроенергії. Середньомісячне споживання електроенергії при повному місяці роботи сягає понад чотири з половиною мільйони. Плюс витрати на воду – це двісті-триста тисяч в місяць. Розподіл газу два з половиною мільйони в місяць. А від населення, я мовчу про фонд оплати праці, я мовчу про якісь придбання матеріалів на критичні ситуації. Населення ж сплачує останнім часом вкрай негативно. Ну, до ста тисяч за добу.
Борг населення наразі складає вже дев'яносто сім мільйонів гривень. Цифра небувала.
І залишається відкритим питання оплати за розподіл газу і за споживання газу і електроенергії взагалі. Ще навіть не розпочинали. А умови по договорах дуже жорсткі. За газ ми повинні заплатити от за жовтень до п'ятнадцятого грудня. Ну, в жовтні там було невелике споживання, кількість днів мала, тому споживання газу лише на мільйон триста. Це якась цифра, про яку ще я сподіваюся, що ми до п'ятнадцятого грудня її заплатимо. Але ж до кінця грудня я повинна сплатити сімдесят відсотків споживання за листопад, і до п'ятнадцятого січня я повинна заплатити сто відсотків за листопад. При тому, що за добу ми споживаємо це в теплих умовах і не було ще пониження температур, воно прогнозується на кінець цього тижню, то прийдеться підвищувати температуру. Але ж навіть за умови, що ми беремо шістсот тисяч за добу, то шістсот тисяч гривень за добу та помножити на тридцять днів, то ми розуміємо, да, що це цифра дуже страшна. Борги попередні населення на початок опалювального сезону вийшло з заборгованістю дев'яносто сім мільйонів гривень.
Держава виділить кошти на компенсацію різниці в тарифах, а населенню однозначно треба сплачувати свою частку. Тариф для населення діє той, що діяв до двадцять четвертого лютого, а фактично це тариф, введений у дію у грудні дві тисячі вісімнадцятого року.
Та заборгованість, яка в нас була до двадцять першого року, ми її всю реструктуризували. І ми сплачуємо кожного місяця, у нас по реструктуризованій заборгованості на вісімдесят чотири місяці. Ми кожного місяця вносимо платіж на рівні одного мільйона гривень. Це по газу по минулих боргах. Борг, який на даний момент Умовно заморожений, скажімо так, це борг опалювального сезону, з яким вийшли на кінець сезону двадцять першого двадцять другого року тридцять три мільйони. Цей борг у нас ми плануємо закрити різницею по тарифам, яку ми нарахували, якої достатньо, щоб цей борг закрити, і на державному рівні прийнято закон, який дозволить це зробити, і на цих умовах ми лише змогли підписати договір на постачання газу з газотранспортною, з газопостачальною компанією на цей опалювальний сезон.
Треба сплачувати за тепло, бо це можливість продовжувати опалювальний сезон. Коли складна фінансова ситуація, можна реструктуризувати заборгованість, наголошує Алла Грибачова.
Люди повинні розуміти, що оці дотації, вони передбачають покриття замороженого тарифу, того, який не підвищується, а все інше в рамках нарахувань повинні сплачувати споживачі. Тому треба всім платити. Е, Хтось, може, чекає, що на державному рівні буде прощено всі борги, не буде прощено борги. Е, Да, є закон, який забороняє стягнення і відключення споживачів, які мають заборгованість е, за послуги, але це заборона діє на територіях, які знаходяться в окупації і в яких ведуться воєнні дії. Таких територій, як наша Кіровоградська область, це не стосується. І стягнення продовжується, і суди розглядають наші заяви про стягнення заборгованість, і виконавча служба відкриває виконавчі провадження, тому прощено нікому боргів не буде. Немає за рахунок чого їх прощати.